Привіт, друг! Ти на каналі Розпаковки, і у нас сьогодні посилочка з Aliexpress. Це наушники Lenovo. Тому став лайк, підписуйся на канал, не забувай про коменти, а ми починаємо розпаковку. Ось такі наушнички Lenovo прийшли нам вартістю 7 доларів 7 центів. Тут не написано, просто написано iPhones, headphones. Коротше, та-та-та, їхало через Латвію з Гонконга. Так, ну що ж, давайте її розпакуємо і подивимось. Прийшла, як ви бачите, в звичайному целофані, ніякої пупирки немає. Просто звичайний целофанчик. Ось такі наушнички. Так, пакет пустий. Коробочка, ви як бачите, запакована в целофані, тобто видно, що заводський продукт. Так, Think Plus LivePods XT92 Lenovo. Китайські ієрогліфи, тобто з так, Brands. Далі, далі, далі. Ну, в принципі, як ви бачите. Чисто китайська версія. Тут от заклеїли характеристики. Давайте зірвемо цей целофанчик і спробуємо прочитати технічні характеристики під цей лейбл. Так, не піддається нам. Зараз я візьму ножнички і знімаємо плівочку захисну. І можемо почитати технічні характеристики. Так. Радіус, я так зрозумів, дії наушників 10 метрів від пристрою. Кожен наушник має ємність по 30 мА і напруга 5 вольт постійного струму 30 мА. Не вказали. А, ось самої зарядної станції. 300 мА має зарядна станція док і 5 вольт 300 мА, в принципі, Більше 2 годин, так. Зарядка до 2 годин кейса. А наушників вистачає. Так, наушників вистачає до 4 годин кожного, а заряджаються десь приблизно майже година. Так. Давайте їх відкриємо. Я замовляв білу версію, тут намальовані чорні. Так, дивіться, вони навіть горять ще. Ось такий мануал. Мануал на англійській мові. Ось, в принципі, можете поставити на паузу, якщо вам цікаво. Я не думаю, що тут щось для вас буде цікаве. Ця сторона вся на китайському. Так, дивіться, вони мають пари, дві пари амбушюр. Я так зрозумів, це S і L. А M середня встановлена вже на самі наушники. Класичні, звичайні, в такому овальному виді. М'ягенькі доволі. Запасний зарядний кабель класичний. Type-C, як ви бачите, вже кладуть Type-C, друзі. Так що 2023 рік почали нові вимоги, стандарти до пристроїв, які мають гніздо Type-C. MicroUSB, друзі, відходить вже на вчорашній день, тому майбутнє за Type-C. Ось такий Type-C звичайний. І самі наушнички, ось такі вони глянцеві, у вигляді змії. Так. Ось це саме гніздо. Так, ззаді у нас ось технічні характеристики, як ви бачите. Ось максимально відкрита кришка під кутом 90 градусів. І під кутом 45 градусів ось цій зоні вони починають закриватися. Так, самі наушнички. Давайте подивимось. Кожен наушничок має дві контактних площадки. Має надпис Lenovo і зелену індикацію. Це гніздо, скоріше всього, шумоподавлення. Я не знаю, чи воно тут працює.
І не вказано. А, ось вказано L. Що вам видно, не видно. Буква L — це лівий. 13-мм драйвер встановлений. І це ось правий. Лягають вони. Перевіряємо. Все ж таки випадають, бачите, магніт не зовсім сильно тримає. Якщо трясти, бачите, випадає. Тому тест на магніт, ну, якщо перевернути, звісно, не випадають. Але ось такий вигляд, мають вигляд змії. Бачите? Така моделька. І зараз давайте їх підключимо до пристроя і спробуємо їх протестити. Так, ну що, зараз ми спробуємо їх підключити. Дістаємо їх з кейса, вставляємо в вухо. І ось ви бачите, так вони підписані. Називаються вони Think Plus TX92. Так, готово. Можемо перейти до налаштувань. Як ви бачите, кодек SBS використовується і ніякий інший вибрати неможливо. Так, заходимо в плеєр. В принципі, вибираємо музику. І зараз я вам його піднесу до мікрофона і спробуйте послухати, як він працює.
I will heart your mind forever. You are nothing without me. 'Cause you know we belong together.
And we're only strong together. You are nothing without me. If you run, you'll be on the run forever. I will haunt your mind forever. You are nothing without me.
В принципі, ось таке в ньому звук ви послухали по управлінню. Ну що ж, по управлінню вони наступним чином діють. Якщо ось у нас правий наушник, ось лівий. Якщо ви тапаєте один раз по цьому чи по цьому, ви пауза, стоп. Два рази по цьому чи по цьому ви визиваєте голосовий помощник Google Асистент. Якщо ви тапаєте три рази по цьому, трек переключається вперед. Якщо три рази по лівому, трек назад. Якщо ви зажимаєте, тримаєте на лівому, звук піднімається. Якщо зажати і потримати на правому, звук понижується. В принципі, все управління тут знаходиться в цій зоні між надписом Lenovo та цією індикацією. В принципі, все управління. Ось такі класні наушнички. В принципі, я задоволений. Звуку прям, от, чесно вам скажу, за очі. Тобто, якби, вони не дуже сильно голосні, але вони доволі вистачить вам для того, щоб нормально, комфортно слухати. І на максимальних не реплять, як ви бачили і чули, можливо, в принципі, баса достатньо. Якщо вам, допустим, ви там гурман в музиці, в принципі, можете підібрати під свій слух в еквалайзері, покопавшись. А давайте тепер зараз підключимо і подивимося, чи заряджається док-станція.
Так, пішла зарядка. Ось таке іде моргання. Це означає, що док-станція заряджається. Коли вона зарядилась, перестає горіти оця індикація. В принципі, такий вийшов огляд на наушники. Наушники доволі класні. Рекомендую, ссылочку залишу під відео на продавця, в якого я заказував на Aliexpress. І рекомендую брати чесно, я просто вражений, звук класний. В принципі, від 7 доларів, скільки я за них дав, від них, ну, очікувати чогось кращого, я не думаю. Тому, друзі, з вас лайк, підписка і комент внизу. До нових зустрічей. Пока. Ще хотів би додати, по скільки важать дані наушники. Зараз ми зважимо, скільки важить один наушник. Так, вага одного 4 грами наушника, іншого 4. Сама док-станція важить 41 грам. Ну і якщо поставити на свої місця наушники і кейс, в сумі буде рівно 50 грам.